Всіх вітаю на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні відео з розділу «Очікування і реальність». Перед вами сурфінія Бургунді Yellow Picote. Ось так називається ця сурфінія. Це новинка, ну, можливо, 24-го року, ну, у нас новинка 25-го року. Побачила її на одному сайті, дуже мені захотілося купити і придбала. Ну що, історія така, я вже про це розповідала. Живець був, ну, відрізнявся ціною, був один із самих дорожчих. Ну, хто розуміє, це живець, це була ось така вкорінена, ну, можливо, трішки більша за розміром рослинка, тільки з корінцем, яка коштувала 55 гривень, так як це євроживець. Ну, я купила там ще один сорт, про нього буду пізніше розповідати. І що? Ну, в принципі, ріс він нормально. Як виглядає зараз, ви всі бачите. Кущик, можу що по цьому сорту сказати. Кущик нарощує він гарний. От такий, знаєте, щільний, такий, ну, прямо охайний, такий рівненький кущик. Росте так рівномірно. Я думаю, це він каскадно-ампельний, тобто спочатку догори, а потім буде спускатися. Ну, це було б так, якби я його дорощувала. Сьогодні, і дивіться, ось такий він повинен бути. Ось така повинна бути квіточка. І якби вона реально була така, то всі, то було б дуже добре. А в реальності ми цього ж, вона ось відкривається, ось така вона, ось така. А є такі от відкриваються, бачите, вже штриховані. І якщо вони відкрилися не штриховані, то вони згодом стають ось такі, якби показують, ну, вірус, мабуть, що. По листі не видно цього, а от квіточка ось така стає. Та, що навіть не штрихована, вигорає на сонці і стає ось така бліда і некрасива. Ну, ось такий варіант, це ще не найгірший. Тут вона, знаєте, просто багато сонця і вона роз'їхалася. Тобто, як буде похмура погода, то вона стане назад ось так. Але в результаті цього всього кущик виглядає дуже неохайно, дуже, ну так, неприємно навіть. І самі ці квіточки, вони якось от розкриваються дзвіночками, ніби ось так, чи як це сказати. Ну, ось така дуже гарненька форма. Але вони так не тримаються. Вони, схожа дуже квіточка, ну, чимось мені нагадує фанфару. Фанфару White, от вона також таким дзвіночком ніби розпускається, але ж вона так і тримається. А ця, вона стає ось такою розхлябаною, тряпочками ось такими. Ну, дуже некрасиво. Мені здається, що коли я показую на камеру, то Це ще більш-менш. В реальності це виглядає ще гірше. Тож, як підсумок всьому сказаному, ця сурфінія дуже далека від того, що заявляє виробник. Можливо, і продавець. Можливо, це в мене таке склалося, можливо, хтось вирощував такі квіти вже, поділіться досвідом. Ну, я не знаю. Ось поряд росте, згадую, Constellation Virgo. Квіточки, дивіться, це така серія, яка в неї квіточки також міняють колір. Тобто вони спочатку темніші, на сонці вони світліші, розпускаються темненькими, але це все разом виглядає досить гарно. Незважаючи на те, що кущик молоденький, ще він виглядає досить гарненько. От. Ну, і поряд ось це. Ну, здається, ось так, як його навіть, не знаю, на відео, як дивлюся, з телефон ніби ще нічого. Ну, реально це дуже некрасиво. Буду його видаляти сьогодні, щось підсажу інше, тому що, ну, можливо, знаєте, на когось не діє, отаке, на мене це діє. Я весь час проходжу мимо, весь час дивлюся на це, і мене це дуже, ну, знаєте, тривожить і не подобається мені. Хоча, ось дивіться, якщо знизу її так, то вона знизу ще й здоровою виглядає, тому що зараз її набагато гірше виглядають рослини. Ну, ось така. Хоча всередині також. Вирвала. Зараз буду висаджувати сюди щось інше. Дуже незадоволена. Ну, це тільки початок моїх відео очікування реальності, тому що в мене ще була одна фіолетова з зеленою, яку я викинула. Також я її не показала, але в мене є кусочок відео все-таки з минулих, я ще якось це все зроблю і покажу. Також був євроживець, разом з цим придбала його. Також він коштував якось дорого, ну так само здається, чи то, можливо, на 5 гривень дешевше. Ну, я розумію, береться за живець, але коли це новинка, от з мого досвіду я ніби так би порадила. Коли ви хочете придбати новинку, то сильно на неї не надійтеся. Як на мене, треба було почекати, поки, знаєте, хтось її виростить, побачить, яка вона насправді, і тоді вже придбати собі. Взагалі вона має бути красивою, ось так, як оцей бік, де не... Ну, ось тут штрихується, а тут ні. Ось так ніби й гарно. Але все в кучі, то дуже некрасиво.
Хтось виростить, побачить, чи дійсно вона така, як заявляє виробник, тоді купувати. Тому що перший рік це не показник. Можливо, навіть і я ще на якийсь рік придбаю пізніше трішки, бо все-таки так мені подобається ця вся ідея. Але, ну, можливо, вони якось чи дороблять, чи вона й буде така нестійка. Тобто петунія виходить нестійка ні до стресу, ні до вірусів якихось там, знаєте, ну, якщо входить, якби це було зараження, тут зараз шкідники різні там літають, вони від одного вазона до другого, то, ви знаєте, вже і тут був той вірус. Але ось ця петунія, вона виходить, що стійка, а ось ця не стійка. Тому таке сьогодні відео. Вже довго балакаю про одне і те ж, але це так для інформації. Ще дуже мені не сподобалася петунія, її також викинула, Каскадіас Arizona Sky. Я її шукала, я двічі купувала живець, навіть тричі, двічі в одному місці і потім в іншому. Вона дуже туга на рост. Якщо оця, вона дуже гарненько росла. А ось Каскадіас Arizona Sky росла, ну, у мене особисто. Думаю, десь живець був сильно, можливо, ретардантами тими оброблений багато. Ну, я не знаю, він не ріс, він зовсім не ріс. От вже я його перечеренковувала, якось там він гинув, ну, дуже важкий був в живцю, але він все-таки, я його якось добила, він виріс. От, і показав свою квіточку. Квіточка, ну, з тим, що на картинці, це зовсім різні квіточки. Мене вона не вразила, і також малюнок розповзався, і вона була дуже така, ну, на вигляд, от зараз я її виставлю вам, щоб ви бачили, яка вона має бути. А насправді вона була дуже така, ой, як би це сказати правильно, ну, мутна якась, от така неяскрава, така якась некрасива. Ну, я також вирішила не продовжувати ці всі муки з нею і також викинула. Подивилася ще там деякі відео, там також люди казали, що вона ні на що не похожа, що типу картинка гарна, а от в кущику, ну, так вона некрасиво себе веде. Ще в мене є деякі такі петунії, на які я надіялася, які себе не показали так, як треба. Але це вже я буду потім знімати, розповідати в іншому відео. Тож, кому цікаво, лишайтеся, підписуйтеся, тисніть на дзвіночок, щоб бути в курсі відео. Все-таки я буду намагатися показувати, розповідати так, як є в реальності, а не те, що каже продавець. На все добре, миру нам та гарних квітів.